Усе нове та актуальне, що стосується Збройних сил, ви можете побачити у програмі військового телебачення України.
На Львівщині пройшла зустріч міністрів оборони України та Канади. Незважаючи на вітер та мокрий сніг, очільники оборонних відомств відвідали полігон, де під керівництвом канадських інструкторів проходять стрілецьку підготовку десантники двадцять п'ятої бригади.
Лояльные инструктора, профессионалы своего дела, преподают очень качественно, э, дотошно, очень сильно. Пытаются дать намного больше, чем они э, могут сделать ну, в этих условиях. То же самое поле. Отношение к нам потрясающее.
Екстрена польова медицина, медична евакуація – ці знання, на думку канадських експертів, складають кістяк бойової виучки солдата.
Тут дуже розширений обсяг дії самого персоналу медичного, бо вони виконують всі дії у команді. Не один, не одна людина, а дві людини попарно. Це перше. Друге, це сам процес взаємодії між цими двома особами, які надають, які надають медичний догляд.
Тактичні вправи відпрацьовують із лазерною системою «Майлз». Інструктори кажуть, її використання покращує підготовку бійця на триста відсотків.
Використовуємо стрільбу холостими набоями. Тобто холостий набой, він не є настільки небезпечний, як здається. З короткої відстані він може нанести людині ушкодження, і тому, тому і є реалістичні умови, всі спецефекти реального бою. Використовуються світлошумові гранати, іми, різні засоби імітації реального бою. І ця система встановлюється як на особисто на військовослужбовця, так і на зразки автомобілів, звичайних автомобілів, Б М П, Б Т Р, танки.
Нині більше двохсот міжнародних спеціалістів проводять подібні тренування. Голова канадського військового відомства задоволений співпрацею з українськими колегами.
This is a great opportunity um, as we share, our troops share are the lessons that uh, has been gained uh, from our time in combat and other conflicts around, around the world.
Це чудова нагода для наших військових поділитися своїм досвідом з тих військових операцій, які, які вони отримали, беручи участь у певних конфліктах.
It's a great opportunity for, for all of us uh, to learn uh, from your experience as well, because you bring a very, regrettably, uh, the combat that uh, your troops are facing.
Але з іншого боку, для них це також чудова нагода повчитися на досвіді українських військових, які, як не шкода, але повертаються з тим досвідом дуже свіжим прямо з поля бою.
Um, you bring those lessons back, and that provides a really good depth of knowledge uh, for, for
Міністр оборони України зазначив, що нині, враховуючи необхідність якісної підготовки особового складу, почнуть вдосконалювати полігони, де тренуються українські бійці.
В цьому році, до речі, в бюджеті Міністерство оборони передбачено майже два мільярди, мільярда гривень на розбудову навчально-матеріальної бази полігонів. І та цифра більше, ніж за двадцять п'ять років незалежності України. Ми передбачаємо створення і соціальних умов, побутових умов. Особливо це пов'язано з проблемою розташування особового складу. Ми плануємо побудувати декілька е, містечок, як на Яворському полігоні, на Широкому Лані і на інших великих полігонах.
Перебуваючи на полігоні, керівники оборонних відомств обох держав обговорили хід реалізації існуючих програм військового співробітництва України та Канади.
У зоні АТО не вщухають бої в передмістях Авдіївки.
Атакують майже кожного дня, останній тиждень.
Новою ціллю проросійських терористів стала розташована поруч у сірій зоні Донецька фільтрувальна станція. Вона забезпечує водою навколишні населені пункти.
Що вони зробили? Забрали людей звідти, сказали, що ми обстрілюємо з нашої сторони. Туди їздило О Б С Є і дивились на це все. Там нема ні одного прильоту, навіть кулі, звичайно, не то, що там чогось більшого. Вони зараз зайдуть туди свої війська, займуть і будуть уже, коли захочуть, закриють кран.
Часто тут бабахкає?
Ну вот, сами отвечаете на свой вопрос.
У хід іде як стрілецька зброя,
Зі ста п'ятдесяти метрів з Р П Г запускали вчора.
так і значно більші калібри, які давно мали б бути відведені.
сто п'ятдесят два міліметрові орудія летять із сто двадцятки, ви можете там походити по дворі, подивитися хвостовики, на дорозі хвостовики торчать.
Цей хвостовик від сто двадцятої міни, до речі, забороненої Мінськими угодами, з'явився тут нещодавно, декілька днів тому. Сепаратисти та російська гібридна армія регулярно обстрілює позиції українських військ. Однак інколи такі міни потрапляють і в житлові квартали.
Місцеві жителі, які ледь звикли ходити не пригинаючись, знову змушені ховатися від обстрілів.
А пули летят сумасшедшие. По крыше, по шиферу.
У меня позавчера пулями разбило окно, стреляют со стороны Ясиноватой.
Авдіївський напрямок уже не перший тиждень залишається найгарячішим місцем на лінії зіткнення.
Наша знімальна група військових кореспондентів вирушає до одного з найбільш віддалених опорних пунктів поблизу Донецька. Дорога там розмита та лютують снайпери. Тому ми вирушаємо туди на Б М П один.
Цей блокпост тільки облаштовується. Військовослужбовці кажуть, що всім забезпечені. Головне їхнє завдання – спостереження за ворогом.
Недалеко вони звідси. В оптику бачимо. Бачимо, як їх стоять наблюдателі.
Їхні коректировщики. Ні, це не трактористи, не, профі... не шахтарі, це професійні військові.
По нас стріляли міномети, звідки кулемети стріляють, видно.
Відповідаєте по тим точкам?
Буває, що відповідаю.
Попри мінські домовленості, бойовики продовжують використовувати заборонену зброю.
Зараз я знаходжуся поблизу воронки від сто двадцятидвохміліметрового боєприпаса. Військові кажуть, що це спеціальний засіб, котрий фактично вривається в землю на глибину до двох метрів та вбиває все навколо.
Два назад били по нас зажигательними. Снарядів скільки? Снаряд, снарядів вісім, мабуть, да? десять. десять, десять снарядів випустили. Там горіло поле, тут перед нами горіло, ззаді горіло.
Обстріли зі сторони бойовиків як із вісімдесят другого калібру міномета, так і сто двадцятого. Так само можна бачити на наших позиціях воронки від, напевно, що чи гаубиця і фосфорними, чи якимись запалювальними боєприпасами.
В той час, коли влада так званої Д Н Р знущається з місцевого населення, українська влада лагодить те, що знищила війна.
Відновлювати інфраструктуру досить непросто, адже деякі населені пункти бойовики обстрілюють регулярно.
Нас обстреливают всегда, каждый день, в течение уже многих месяцев. Тут же вот, если вы пройдете по улице, вы посмотрите, тут две трети домов уже это не дома.
Представники військово-цивільної адміністрації знають про основні проблеми мешканців прифронтових населених пунктів і намагаються швидко їх вирішити.
Це, безумовно, електроенергія, вода. Це ті такі побутові речі, які, на жаль, зруйнували під час бойових дій. Безумовно, доставка продуктів, транспортне сполучення і в цьому кожному напрямку роздані вказівки, і будемо працювати для вирішення цих питань.
Вчера я переговорил с Верой Ивановной, это главный инженер «Вода Донбасса». Она завтра присылает сюда трактор, экскаватор и запчасти на колодец. Вам надо заменить два крана.
Військові обіцяють і надалі підтримувати населення Донбасу і налагоджувати мирне життя.
Підрозділи наших морпіхів продовжують відточувати вміння вести бої з поки що умовним противником. За легендою навчань, рота морської піхоти виконувала завдання передового загону. Після успішної висадки з десантного корабля метою чорних беретів було зайняти пануючу позицію на суходолі та стримувати ворога до підходу основних сил. Прибувши у заданий район, бійці провели розвідку місцевості, закріпилися, організували охорону та здійснили просування вглиб території, зайнятої умовним противником. На військовому полігоні відпрацювали дії вогневих та маневрених груп, роботу дозорного відділення при наближенні до ворожих позицій, захоплення та утримання важливих об'єктів інфраструктури.
Відділення висунулось в район, закріпилося на рубежах, провели дорозвідку та забезпечили підхід основних сил. На мою думку, відділення справилося на добре. Моє відділення здобуло нових навиків по тактичному пересуванню по полі боя. Були зроблені зауваження, але на місці вони були усунені.
Окрім занять з тактики, чорні берети активно працювали над покращенням навичок ведення вогню. Варто зазначити, що усі завдання для підрозділу підбирались керівниками з урахуванням досвіду, набутого під час участі в АТО. Зокрема, наголос ставився на веденні бою в будівлях та відбитті нападу противника на колону військової техніки в марші.
На даний момент підрозділ проходить посилену підготовку по всім напрямкам і вогневої підготовки, тактичної, тактико-спеціальної, розвідувальної підготовки. І сподіваємося, що в найближчий час, найкоротші терміни ми будемо готові до виконання задач.
Одеський батальйон морських піхотинців був створений лише у вересні дві тисячі п'ятнадцятого. Зараз підрозділ активно нарощує м'язи, доукомплектовується та готується до повноцінного виконання завдань за призначенням.
У Харкові проведено чергові польові навчання із командирами і бійцями загонів територіальної оборони. Понад сто п'ятдесят осіб з п'яти районів області тренувалися на тактичному полі. Учасники зборів – звичайні харків'яни, робітники, вчителі, студенти, бізнесмени.
Эффективен человек может быть и больше у него шансов выжить, если он готов. А для этого надо тренироваться. Тренироваться у хороших инструкторов регулярно, с оружием или с макетами оружия, в условиях, приближенных более-менее к реальным.
На чотирьох навчальних місцях бійці опановують тактику ведення бою, відпрацьовують алгоритм дії зі зброєю в різних умовах, надання допомоги пораненому та організацію чергувань на блокпостах. За допомогою засобів імітації навчання максимально наближені до бойової обстановки. Допомогу надавали бійці, які мають бойовий досвід.
В бою ты не будешь видеть, что делает человек, который за двадцать, за тридцать метров. Ты будешь видеть напарника, который справа, слева. Может быть, чуть дальше. Но полностью весь фронт видеть не будешь. В связи с этим э, командиры отделений контролируют свое отделение. Контр- командир взвода контролирует все подразделение. И, соответственно, управляет боем.
Подібні збори проводять по кілька разів на рік. Щоразу до них долучається все більше бажаючих. Координує захід обласний військовий комісаріат. В планах вдосконалення навчальної програми та покращення тренувальної бази.
Донецька і Луганська області України, наче порохова бочка. Рівень мінної небезпеки тут високий. Для саперів у цих регіонах достатньо роботи. Як розпізнати і знешкодити вибухонебезпечні пристрої, фахівці вивчають у центрі розмінування у Кам'янці-Подільському. Це єдиний заклад в Україні, де займаються підготовкою таких спеціалістів.
У нас є три рівня підготовки. Зараз перший рівень, той, хто вже був, проходив навчання на першому рівні, плюс які знаходяться в зоні антитерористичної операції, помимо того, має ще свій певний набутий бойовий досвід і приїжджає до нас, підвищують кваліфікацію. Є люди, які є з нуля, скажімо так, і вони навчаються самі. А є люди, які знають, як воно робиться, але вони не знають, як воно правильно робиться, тому що не виконують в бойових, у бойових умовах. І тому наша задача навчити, як правильно його робити.
Ці хлопці добре розуміються на сучасних вибухівках. У липні минулого року стартувала канадсько-українська програма підготовки спеціалістів з вибухонебезпечних предметів. Відтепер протидіяти саморобним вибуховим пристроям саперів навчають за стандартами НАТО.
Рівень підготовки в обох арміях є дуже високим. Збройні сили Канади виконували завдання в Афганістані, також в Боснії, в Новій Гвінеї. А так само, як і українські підрозділи, в свою чергу, виконували завдання в Сомалі, Кувейті, Афганістані також. І ми прагнемо взаємного обміну досвідом.
Заняття проводяться в умовах, максимально наближених до реальних, з використанням симуляторів, макетів, муляжів, а також найновітніших засобів розмінування. У спеціальних захисних костюмах наші військові опановують сучасну техніку. Необхідним для навчань обладнанням та амуніцією українських вояків забезпечили канадські інструктори. Спільна підготовка з іноземними колегами триватиме щонайменше до кінця року. По закінченню кожен слухач отримує сертифікат. Це означає, що відтепер він сам може навчати саперів, а також виконувати завдання в зоні проведення АТО і міжнародних миротворчих операціях.
Дніпропетровщина урочисто зустріла бійців дев'яносто третьої окремої гвардійської механізованої бригади. Бригада у повному складі разом із двадцятим окремим мотопіхотним батальйоном повернулася після виконання бойових завдань у зоні АТО до пункту постійної дислокації. дев'яносто третя вирушила на Донбас у квітні дві тисячі чотирнадцятого і досі беззмінно перебувала на найгарячіших ділянках фронту. Бойовий шлях бригади розпочався з прикриття державного кордону в Луганській області. Потім була літня кампанія в Дебальцевому, бойові дії в околицях Артемівська, Дружківки, Добропілля та Красноармійська.
Разом із добровольчими підрозділами бригада звільнила від окупантів Карлівку, Авдіївку, Опитне, Піски та інші населені пункти на околицях Донецька і разом з десантниками до останнього боронила Донецький аеропорт. Понад сто вісімдесят солдатів, сержантів та офіцерів бригади віддали своє життя в боротьбі з окупантами. Більшість із них під час Іловайської трагедії та оборони Донецького аеропорту. Під час урочистої церемонії військовослужбовцям дев'яносто третьої механізованої бригади вручили державні та відомчі нагороди, а також відзнаки місцевої влади, громадських та церковних організацій. Попереду комплекс навчань на полігоні і доукомплектування.
Сплановані заходи щодо проведення комплексу навчань. Це весь спектр навчань. Це і переміщення, це і оборонні дії, наступальні дії, контрнаступальні дії.
А далі нові бойові завдання в зоні АТО.
У військово-морських силах тривають заводські випробування броньованих артилерійських катерів. В Одеську затоку вийшов один з двох типу «Гюрза-М». У випробуваннях беруть участь екіпажі, які пройшли відповідну підготовку.
Вони навчені, вони вже знають ту техніку, яка стоїть на цих катерах. І після закінчення заводських випробувань ми приступаємо до етапу державних випробувань, після чого катера будуть включені до складу військово-морських сил. Термін прийняття цих катерів в ближайші місяці цього року.
Нові катери оснащені за стандартами НАТО.
Залежно від того, що вони мають невеликий розмір, але їх змістовність, їх насиченість дуже велика. Озброєння, яке знаходиться там, аеротехнічне озброєння, озброєння зв'язку, воно відповідає стандартам НАТО.
Кораблі можуть діяти вдень і вночі за будь-яких метеоумов завдяки тепловізійним та телевізійним камерам. Також, як стверджують розробники, «Гюрза-М» малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів.
На даний час ці катери, які будуть до складу військово-морських сил України, дуже потрібні в прибережних районах моря, в річках, в затоках, на прісних водоймах. Де зараз практично ми розуміємо, що саме напружена обстановка, і іменно ці катери можуть підвищити рівень боєздатності на Приморському напрямку.
Ще вісімнадцять таких одиниць військово-морські сили планують отримати до дві тисячі двадцятого року. В перспективі їх об'єднають у тактичні групи.
Минулого року у Львівському військовому госпіталі розпочали реконструкцію. Тут проходять лікування українські військові, які отримали поранення під час АТО. Сьогодні керівництву медзакладу є чим пишатися. Умови для військових відтепер значно покращилися.
Там, де перед тим рік тому були руїни, тепер є високопрофесійні зали, басейни, устаткування. Так що дійсно, якщо хтось питається, чи, чи можна в Україні швидко щось зрушити і змінити, ну це доказ, що це абсолютно можливо.
Оцінити оновлену інфраструктуру госпіталю приїхала іноземна делегація. Канадська спільнота протягом тривалого часу допомагає Україні.
Від лютого дві тисячі чотирнадцятого року по лінії безпековій приблизно сорок сім мільйонів канадських доларів, включно з програмою реконструктивної хірургії, а по лінії загальних програм розвитку і фінансової підтримки України всього разом, якщо так сукупити, десь коло сімсот мільйонів канадських доларів.
Маємо яскравий приклад, коли громадяни Канади, об'єднання громадян Канади надає нам цю допомогу у різноманітних виробах, в тому числі обладнанні, апаратах і розхідному матеріалі.
Наразі у госпіталі лікуються близько півсотні воїнів-учасників АТО.
У Харківському університеті повітряних сил розпочалися підготовчі заняття з вивчення нової військової розробки «Віраж Р Д». Це спеціальне програмне забезпечення для виконання оперативно-тактичних розрахунків та імітації ведення бойових дій. До занять залучаються військовослужбовці з різних куточків України.
Но практика показала, что, например, обучить планшетиста для работы в «Вираже» проще и быстрее, чем классического планшетиста на планшете. Там время обучения значительно дольше.
Система розроблялася протягом трьох років колективом наукового центру повітряних сил. Після випробувань вона була впроваджена для виконання бойових чергувань на командних пунктах.
Достоинством системы является то, что она базируется на широко распространенных элементах вычислительной техники, не использует специального оборудования и, в общем-то, распространенных системах связи. Это позволяет, первое, удешевить систему, второе, э, обеспечивает очень хорошую ремонтопригодность, потому что необходимые элементы в случае выхода из строя находятся фактически в любом городе, в любом поселке э, легко и просто.
Крім цього ноу-хау, харківські науковці продовжують вдосконалювати автоматизовану систему для Збройних сил та працюють над іншими актуальними проектами.
Світлана Чорна-Терещенко – мати героя-кіборга, який загинув торік у Донецькому аеропорту під час ворожого обстрілу позицій українських військових. Жінка дуже тяжко переживала втрату сина та в пам'ять про нього, сильного духом, відважного воїна, заприсяглася, що не опустить рук і продовжить його справу.
Останні кілька років Світлана провела далеко від родини. Життєві обставини склалися так, що вона змушена була їхати на заробітки до Росії. Додому навідувалася лише у нетривалі відпустки. Спливав дві тисячі тринадцятий, масові розстріли на Майдані, анексія Криму, загроза війни. Що насправді відбувається в її рідній країні, Світлана достеменно не знала, як і про те, що її син Андрій у вирі всіх цих подій.
По новинам в Росії ти ну, нічого не подивишся толком. Перекручене, перекосахняблене дуже. А в інтернеті по українським новинам, якщо тебе ще ну, не починають глушити, то можна щось зловити. Дзвоню до Тані, невістки. Ще дозвонитися не можу. Коли через скайп прорвалась, кажу: Таня, а де діти? А вона каже, в новинах бачила. Зла така. Я кажу, а, ти теж бачила? Я думала, кажу, мені показали. Ну, він був і на Майдані, він був і на дамбі тут, він був біля Білого дому. Ну, везде, він просто ну, не міг не сидіти. Його, для нього справедливість це було ну, вище.
Коли Світлана довідалась, що на сході України оголошено початок антитерористичної операції, її материнське серце защеміло. Жінка знала, її Андрій обов'язково піде захищати рідну землю. До того ж юнак мав армійський досвід, строкову відслужив у славнозвісній Десні.
І я прориваюся до нього, я кажу: Андрій, кажу, тобі повістка прийшла? Кажу, бо в мене щось душа на місці. Да, я вже на медкомісію прийшов в понеділок до воєнкомату. Кажу, як? Мені він сказав, що повістка. Я рипатися, я була під Москвою, я виїхати звідти не можу нічим.
У нас був договор такий, що якщо добровольцем, то добровольцем я піду, кажу. А якщо вже, ну, прийде повістка з воєнкомату, то вже кому прийде, то і піде. Бачили його в воєнкоматі. Кажу, Андрій, що ти тут робиш? Він каже, комісію проходжу. А чого? Мені повістка прийшла. Кажу, покажи повістку. Я вдома забув. Ну, а ми з ним робили на одній роботі. <clears throat> Кажу, хорошо, принеси завтра. Завтра теж забув. А потім, ну, післязавтра у нас вже відправка. Приходжу на відправку, кажу, ну, ти хоч повістку покажи. Пап каже, я тебе обманув. Ми добровольці.
Когда мы заходили в аэропорт, это тридцатого ноября, мы молодых старались не брать.
Андрій міг не їхати. Чому? Пояснюю, бо він був водій Б Т Р. От, коли ми почали е, виїжджати, я його в списки не взяв. Він Прибіг до мене з такою обідою і, ну, як так, ми ж земляки, от ви поїдете, а, а я залишусь. Він е, до командира роти, ну, скажімо, аж до комбата дійшов, ну він поїхав.
І договорилися, що він хоч там раз в день, але мені, як буде можливість, то буде телефонувати. І він, ну, цього додержувався. Навіть коли зайшли вже вони в аеропорт, то перві дні він так тільки дзвонив, е, пап, у мене все нормально. Ну, говорю, як там? Та вистріляємо, по нас стріляють і все. Одного дня позвонив не він, а позвонили з воєнкомату.
Після загибелі сина Світлана змінила свою думку щодо війни з агресором. Мама кіборга Андрія Терещенка повернулася в Україну і теж пішла до війська. Була готова воювати на передовій, та відважну жінку переконали, що її місце там, де вона найпотрібніша, адже на війні немає другорядних ролей. Нині черкащанка служить у міському військкоматі. Життя триває. Світлана намагається прожити його за двох, за себе і за свого сина, втілюючи те, чого він не встиг зробити. А головне, бореться за мир у єдиній та неподільній Україні, як і її Андрій. Жінка вірить, день, коли війна скінчиться, вже зовсім близько.